Основна мета проекту – це відзняти короткометражні документальні фільми про особливих митців з інвалідністю з усіх куточків України, аби про них почули та їхні культурні права були реалізовані, розповідає автор та режисер картини Юрій Кочкаров.
Ми відбираємо по одному митцю з інвалідністю в області і закарбовуємо їх. Ми хочемо, аби ці митці з інвалідністю, які ще на сьогоднішній день не настільки добре висвітлені, стали більш популярнішими. Але на Черкащині у нас виключення, оскільки ми вирішили поставити фільм про митця з інвалідністю, який на сьогоднішній день вже є народним художником.
Юрій Кочкаров говорить, що обрали Миколу Теліженка як митця, який зможе надихати інших творити попри життєві обставини. Режисер зазначає, у фільмі розкриватимуть творчий шлях героя, покажуть умови праці і познайомлять з роботами. У краєзнавчому музеї для фільму знімають витинанки Миколи Теліженка.
Без перебільшення Микола Матвійович творить просто неймовірні дива. Його художні роботи просто зачаровують. Найголовніше, ми хочемо висвітлити таким чином, аби глядач зрозумів, яким чином захопитися і творити. Ми хочемо запалити серця митців з інвалідністю, не залишатися вдома в чотирьох стінах, а все ж таки намагатися якимось чином розкрити себе в творчості.
За словами доньки митця Олесі Теліженко, минуло вже 4 роки, як її батько через проблеми зі здоров'ям залишився без ноги.
Я дуже щаслива, що після ампутації ноги в нього лишилася жага до мистецтва, бажання творити, робити. І він діє далі. Хай це не такі техніки, як, наприклад, там кам'яна скульптура, скульптура в шамоті, глині, йому це важко, але витинанка для нього зараз це його порятунок, от графічні роботи десь третього формату.
Микола Теліженко зазначає, що заявку на участь у проєкті подав самостійно. Каже, його зацікавила назва та ідея об'єднання українців творчістю. Додає, що не зациклюється на своїй інвалідності, а щодня спонукає себе до дії.
Зрештою, треба жити і прожити достойно цей шматок життя, який Господь Бог дав. Знаєте, я просто себе заставляю працювати. От так само, як це, як скрипаль встає вранці, розумієте, замість зарядки він програє якусь там мелодію.
І, розумієте, він заставляє себе, тому що це необхідно йому. Так само і я заставляю себе, допустимо, що-небудь робити. Вдасться воно, не вдасться, не обов'язково ж це повинен бути шедевр чи твір мистецтва.
За словами автора ідеї Юрія Кочкарова, проект реалізується за підтримки Українського культурного фонду. Режисер додає, зйомки фільмів мають закінчитися у жовтні, а реалізоване відео планують показати на спеціально створеній веб-платформі. Галина Мазур, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.